Благодать і мир від того, хто є, хто був і хто має прийти, від семи духів, що перед престолом Його, та від Ісуса Христа. Хочу звернути нашу увагу на побудову речення, яка є важливою частиною нашого дослідження і вивчення. Зазвичай ми звертаємо увагу на якусь деталь в тексті, але пропускаємо саму послідовність. І ось коли ми звертаємося до книги Об'явлення, четвертий, шостий вірш, там йде така цікава послідовність, на яку варто звернути увагу. В першу чергу там е, передається е, вітання від Йоанна до семи церков, і він передає благодать і мир від того, хто є, хто був, хто має прийти, від семи духів, що перед престолом його, та від Ісуса Христа. А далі слідуюча послідовність. Чотири важливих момента. Він свідок вірний, первенець з мертвих і владика земних царів. Друге, йому, що нас полюбив і кров'ю своєю омив від наших гріхів. Третє, він чинив нас царями. Тобто спочатку те, що сталося, а тепер те, що має статися. Він вчинив нас царями, і ми є, але воно якби ще у майбутньому. І далі просто тому слава на віки вічні. Хто писав листи? А всі книги, ну принаймні Новий Заповіт, це є листи. Листи апостола Павла до різних громад, листи різних апостолів, за виключенням Євангелія, там Євангелія, то, хоча також, коли ми читаємо, ми бачимо, що Лука, він якби пише і звертається до Теофіла, також є якби лист такий доволі змістовний. Але хто писав, той пам'ятає, як писалися листи, які відправлялися колись е, поштою. Тобто, доброго дня, пишеть вам такий-то, в мене все добре. Але тут ми бачимо цікаву послідовність, не просто від кого, а хто він є, мається на увазі, і що він зробив. І ось тут якби виникає питання, е, хоча воно якби при правильному прочитуванні пропускається. Тому що сказано благодать і мир від того, хто є, хто був, хто має прийти. Далі нічого не описується, від семи духів також не описується, а от від Ісуса Христа і про нього описується. І ось виникає питання, ці всі чотири пункти, які ми говорили, вони відносяться тільки до Ісуса Христа чи до всіх трьох попередніх? Це ось питання для кожного з нас. Кожен може переглянути і прочитати для себе. Ну, як би там не було, Іоанн звертає нашу увагу саме на це. І коли ми читаємо книгу Об'явлення, це є цікавий момент. І так, Слова Ісуса Христа, які були сказані е, при Його житті земному, Він сказав е, ці слова, і вони важливі сьогодні для нас, тому що те, що ми сьогодні будемо вивчати і що вивчаємо, воно було важливе для того часу, для слухачів того часу, тим більше воно важливе для нас. Е, якщо автор наголошував, раз він це говорить, він наголошує і звертає на увагу читачів того часу, тим більше воно важливо для нас, тому що з часом воно в певній мірі втратилося, затерлося якби. Тому слова Ісуса Христа, які були сказані при Його житті, сьогодні актуальні як ніколи. Дослідіть но Писання, бо ви думаєте мати життя через них, а вони свідчать про мене, говорить Ісус Христос. Амінь.